Так як в машині практически вся подсветка зеленого цвета, то есть приборка вся полностью зелена, кнопки мультируля зеленого цвета, подсветка кнопочек всяких, отопление тоже. Осталось тільки магнітофон переробити, тому що він красного цвета. Рішив собі зробити підсвітку ног. Так же само. Зробив я його від блока комфорта. В описанні нижче там все розказується, як воно робиться. Принцип роботи його від лампочки. Тобто він дублірує так же само, як і салонний плафон. Тобто, принцип його роботи такий. Відкривається дверка, плавно загорається, закривається дверка. Так само він світить, як і салонний плафон. Определенное время. И потом начинает тухнути плавно. Вот такий принцип його роботи.